чотирнадцятого січня в кабінеті міського голови відбулося чергове засідання міськвиконкому. На порядку денному було питання розподілення виділених місту субвенцій та затвердження тимчасових тарифів комунального підприємства, яке має опікуватися міськими кладовищами.
Шановні члени виконкому, необхідність у прийняття рішення про міський бюджет на шістнадцятий рік у новій редакції виникла в зв'язку з тим, що був прийнятий державний закон України, Закон України про державний бюджет на шістнадцятий рік, і нам треба своє рішення привести у відповідність до цього закону. Цим законом місту Василькову передбачена субвенція з державного бюджету в сумі дев'яносто вісім мільйонів двадцять сім тисяч вісімсот. І нам необхідно її затвердити в своєму бюджеті. Ми збільшуємо доходи і видатки на цю суму. В розрізі субвенцій <clears throat> такі показники. Збільшується обсяг освітньої субвенції на дев'ятсот вісімдесят шість тисяч сімсот. Обсяг субвенції на надання пільг та житлових субсидій на житлово-комунальні послуги становить тридцять два мільйони п'ятсот вісімдесят дві тисячі. Обсяг субвенції на виплату допомог сім'ям з дітьми становить сорок мільйонів шістдесят одну тисячу шістсот. Обсяг субвенції на надання пільг та житлових субсидій на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу п'ять тисяч. Обсяг медичної субвенції складає двадцять чотири мільйони триста дев'яносто дві тисячі п'ятсот, а також збільшується реверсна дотація по місту Василькову на триста п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Оце такі ми вносимо зміни. Ми чітко виконуємо статтю сімдесят сім закону України, Бюджетного кодексу України в частині, що ми приводимо своє рішення, свій бюджет до державного бюджету України на шістнадцятий рік. Прошу підтримати.
Колеги, питання, пропозиції.
Якщо із розподілом фінансів все було зрозуміло, то по питанню міських кладовищ виникла досить жвава дискусія.
У нас створено комунальне підприємство, яке надає рятувальні послуги на території міста.
Олег Миколайович, присідайте.
Цьому підприємству передані на баланс усі кладовища як майно комунальної власності територіальної громади. Відповідно до закону України про поховання та похоронну справу, кладовище має утримувати або спеціалізоване підприємство, або виконавчий комітет. І так як ми цього виконавчим комітетом, в зв'язку з тим, що у нас дуже багато кладовищ, здійснювати кваліфіковано не можемо, ми передали кладовище комунальному підприємству. На сьогоднішній день комунальне підприємство розробило перелік тарифів, перелік послуг, які потребують е, затвердження для них цін. Для того, щоб підприємство могло вести свою господарську діяльність, отримувати, е, фахівці отримали заробітну плату і воно могло існувати. На сьогоднішній день М, Склалася така ситуація, що тарифи потребують обговорення, тому ми приймаємо тимчасові тарифи до моменту, вони будуть діяти до моменту прийняття основних тарифів підприємств. Чому? Е, в цей період можемо приймати пропозиції, зауваження. Е, ну, е, бо до- підприємство до цього не працювало і е, бачення кожного е, фахівця і працівника цього підприємства може бути інше е, з приводу тарифів чи, чи послуг взагалі. Тому ми затверджуємо, е, виносимо на виконком е, питання про затвердження тимчасового положення чи тимчасових цін тарифів для комунального підприємства, яке буде надавати ритуальні послуги.
Такі слухи пішли, що хочуть до нас київлянів ховати. Брати по п'ять тисяч гривень примерно і ховати по п'ять тисяч гривень за київлян.
Значить,
Дивіться, я предлагаю так, якщо це такий варіант буде йти київлянам, то можна знайти кошти, виділити, купити земельну ділянку віддільно, де можна, і зробити, вложити для іногородніх кладовища. Тому що ми зараз за- заложимо з Києва людьми, і є поставалося по десять соток, по п'ятнадцять на кладовище для місцевих. І люди це просто переживають, якщо ми тобі будемо платити і їхати спалювати нас, так чи ні?
Дивіться, е, можна я скажу? Дивіться, яка ситуація у нас.
Да.
Е, Ми не можемо сказати, скільки у нас буде київлян чи іногородніх проводитись саме поховання їх.
Да.
Але сума, яка ви озвучили, там три тисячі, п'ять тисяч гривень, це сума, яка йде на утримання кладовища. А, визначити її зараз, е, чи вона конкурентно спроможна, чи не конкурентно спроможна, щоб збільшити чи зменшити кількість, тобто наплив е, померлих на кладовище іногородніх, зараз неможливо.
Чому?
Ну, у кожного свої можливості ховати людей, розумієте? Хтось хоче ховати людей у е, Іванковичах, хтось хоче ховати людей у Чабанах чи у Вишневому, хтось хоче в Василькові.
Ну, а якась вилка є у вас від найбільшої ціни до найменшої, наприклад, от по Київській області?
Кому? А ви бачили тарифи для поховання е, померлих іногородніх взагалі по якійсь територіальній громаді Київської області?
Тримаю. Я ні особисто.
А знаєте чому? Тому що місце на кладовищі дається безкоштовно. Будь-кому. Власник, власник розпоряджається місцем згідно закону України про поховання та похоронну справу. Законом передбачено, що місце надається безкоштовно. Єдина методика регулювання цього – це передача кладовища на баланс і обмеження, обмеження у обслуговуванні цього кладовища.
Утримання.
Розумієте? Утримання. Таким чином ми пішли, е, визначаємо, це, я ж кажу, три тисячі гривень на сьогоднішній день – це до основного тарифу. Якщо у нас піде наплив людей, які будуть ховатися іногородні, там у співвідношенні тридцять сімдесят, тобто сімдесят наших і тридцять, то покажемо статистику на виконком.
Подивитеся, скільки заховано іногородніх, скільки заховано, скажете, давайте будемо регулювати, який поток, розумієте, чим будемо регулювати, ціною, чи взагалі наданням якогось дозволу, чи ну, уникати можливості захоронення, розумієте?
Як ви будете дивитися це питання, якщо громада зробила порядок, зробила дорогу, обгородила, там чисто, гарно убрано, і ви взяли на баланс людські гроші, які вложили е, громада.
Яким чином? А яким чином люди вкладали в територіальну громаду кошти?
А ми, а ми, а ми це все робили п'ять років шість назад. Громада зібралася собі.
Ну, ніхто ж цього не, не забороняє робити, розумієте?
Ну правильно. Ну, а ви взяли на баланс готовий, готовий об'єкт. Це ж є громада.
Послухайте, ми взяли на баланс майно комунальної власності, не майно комунальної власності, майно територіальної громади міста Василькова, а не майно громадян, розумієте?
Не особисто, не власне.
Ну правильно. Ну кошти людські, не ваші кошти були вложені.
Ну так воно ж не було
Громада.
Послухайте, місцевий
створене тоді комунальне підприємство.
Ну, ну це правильно.
бюджет – це кошти так, таких же самих платників податків, розумієте?
Так, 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 так надо. Так правильно. Так дивіться, от зараз люди вложили, там гарні гроші вложені. І ви взяли на баланс гарні гроші. І можна списати під ці, під це колишнє, можна списати, гроші
Дивіться,
Так ви ж будете контролювати ті, що кошти, які ми будемо списувати, як голови.
списати. Ну да, ну то ми це знаємо все.
Значить, шановні колеги, значить, ви, е, Олександр Миколаївич, е, не треба так говорити, що ви взяли на баланс і ви, і ви можете списати.
Тут треба.
Так?
воно вже
Ну, та я як...
Хто як думає і як виконує, не треба, не треба кожного судити
закрите, вже нічого, ну...
Ні, ні, ми не думаємо так.
по, по... Ні, ні.
Просто люди, люди так, знаєш, говорять, що.
Ні, я розумію, що люди, а ще тим більше люди, які, які на кладовищах поховали безконтрольно, вони взагалі розпускають тут чутки такі, дуже потужні чутки, що тут лі, чуть ли не весь Київ буде ховатися.
У нас там є староста, у нас не поховаєш без старости.
Ні, ні, Саша, я не, я не, я не, я не без цього.
У нас там староста кожен день контролює все.
Просто щоб е, щось змінити в цьому місці, так, не треба дивитися назад.
Ні, ми не дивимося.
Помилки будуть. Без цього ніяк. Помилки будуть, але треба міняти.
Ну я предлагаю, щоб київля, для київлянів зробити, якщо хочуть ховати віддільну територію, щоб
Давайте я, я доповню.
Візьмемо це до уваги. Зараз подивимося, який буде в нас, скільки в нас буде ховатися киян по книжці реєстрації.
віддільну територію, да, і тоді можна хай всі, да. Да.
І е, давайте так, Тетяна Анатольовна, ви е, скільки на протязі, давайте раз, два, на протязі трьох місяців звітуєте тоді в виконкомі по похованням сімдесят на тридцять, скільки у вас там виходить киян.
Без питань. Угу. Піднімемо статистику, да, і
І після цього ми затвердимо основний тариф, ми будемо розуміти, яка в нас ситуація.
Основний тариф.
Слід зазначити, що по обидвам питанням було досягнуто повної згоди і проголосовано одноголосно.